Дрого – один із вождів халів дотракійського народу, чоловік Дейнеріс Таргарієн. Дрого – син хала Барбо, чи не наймогутніший хал Дотракійського моря, хоча йому немає ще 30. У його халасарі їздить 100 тисяч чоловік, і 40 тисяч із них – воїни. За словами служниці Іліріо Мопатіса, Дрого такий багатий, що навіть його раби носять золоті нашийники, а в палаці Дрого у Ваїс Дотраку 200 кімнат з дверима із литого срібла. Дрого – сильний і безстрашний воїн та відмінний вершник. Дуже високий, на голову вищий за будь-якого з оточуючих його чоловіків, але при цьому рухається легко і витончено, як пантера. У нього шкіра кольору полірованої міді, чорні очі, довгі вуса і коса до стегон прикрашена дзвіночками. Дрого ніколи в житті не програвав поєдинку і тому ніколи не обрізав косу. Його кровні вершники – Хаго, Кохолло та Квото. Загалом про цього неординарного чоловіка відомо доволі багато із циклу книг «Пісня льоду й полум'я», але широку аудиторію прихильників він отримав після виходу у світ серіалу «Гра престолів». Розповідати про життєвий шлях могутнього хала немає потреби, адже для цього можна переглянути перший сезон серіалу або ж прочитати книги Джорджа Мартіна. Та й загалом про цього персонажа рано чи пізно з'явиться відео на моєму каналі з усіма деталями. А про загальні моменти ми вже балакали в роликах про прототипи Дейнеріс Таргарієн та її брата Візериса. Отож, залишається відкритим питання, хто ж міг послужити прообразом Дрого в реальній історії людства? А тут не треба далеко ходити, і достатньо згадати події трохи більше, ніж 1500 років тому, про які знають або принаймні про які чули майже всі люди. Мова йде про Гунську імперію та її наймогутнішого лідера. Саме так, про Аттілу. Остаточна дата народження цього чоловіка донині невідома, але чимало дослідників припускають, що це був 396 рік. Аттіла – вождь гунів і союзних їм германських та сарматських племен. Об'єднання східних гунів склалося наприкінці 3 століття нашої ери, поблизу північних кордонів Китаю. Частина їх залишилася у степах Монголії, але основна маса рушила на захід і в другій половині 4 століття з'явилася у північному Причорномор'ї. За Аттіли племена гунів розташувалися у Дакії, сучасна Румунія, та Паннонії, тепер сучасної Північної Сербії, Західної Угорщини та Східної Австрії. А ставка вождя була неподалік Токая, нині місто на півночі Угорщини. Гуни підкорили собі протогерманців, готів, брали данину із Західної Римської імперії та Візантії. Спочатку на чолі племен було двоє братів – Аттіла і Бледа. Однак 444 або 445-го Аттіла вбив брата і став одноосібним правителем.
Особливо він дошкуляв Візантії, неодноразово спустошуючи її балканські володіння і загрожуючи Константинополю. У червні 451-го римський полководець Флавій Аецій завдав ордам Аттіли нищівної поразки у битві на Каталаунських полях в північно-східній Франції. З того часу могутність гунів була назавжди зламана, а Аттіла помер під час свого чергового весілля в 453 році. Як нам відомо, Кхал Дрого був дуже яскравим персонажем саги, хоча телеглядачі спостерігали за його історією доволі недовго. Тому зовсім не дивно, що деяким шанувальникам серіалу він нагадав відомого полководця Аттілу, який верхи на своєму могутньому жеребці зумів об'єднати кілька різних племен і створити велику державу. Саме він підніс Гунську імперію до вершини могутності. Її сфера впливу простягалася від річки Урал та Кавказу до річки Рейн і від річки Дунай до Балтійського моря, а це неабиякі простори. З 445 року він став володарем велетенської держави в Східній Європі, що за приблизними описами стародавніх істориків простягалася від Чорного моря до Рейну та від Данських островів до правого берега Дунаю. Під його керівництвом було здійснено спустошливі походи в Іллірію, Галію та Італію. Десятки тисяч вояків та й супроводжуючого люду Кхала Дрого аналогічно були об'єднані в єдиний нестримний гурт дотраків і завойовували величезні терени у всесвіті Мартіна. Вони так само, як і гуни, не прагнули вести осілий спосіб існування, адже кінь для них неначе Бог, а рух вперед завжди потрібен для життя. Окрім сказаного, цікавим збігом є те, що Аттіла був одружений на заморській принцесі. У 453 році, в розпал підготовки до вторгнення у Східну Римську імперію, Аттіла вирішив зміцнити власні сили, заручившись підтримкою готів. Для цього він влаштував власне весілля з готською принцесою Ільдеко, але помер від внутрішнього крововиливу у весільну ніч у своєму наметі. Існують також інші різноманітні версії його смерті. Одна з них – вбивство власним зброєносцем при сприянні Ільдеко за намовою римського полководця Аеція. А друга версія, і найбільш поширена – отруєння власною дружиною. До слова, саме такий варіант смерті Аттіли відображено в одноіменному фільмі або ж міні-серіалі 2001 року. Цей факт нагадує про те, що і сам Кхал Дрого взяв за дружину чужинку благородного походження, принцесу Дейнеріс Таргарієн. А закінчилося життя Дрого доволі схожим чином. Його отруїла відьма-чаклунка Міррі Маз Дуур.
За переказами та легендами, Аттіла похований у трьох трунах – золотій, срібній і залізній. Слуги та свідки поховання були вбиті, тому місце розташування могили Аттіли донині залишається невідомим. В свою чергу, Кхала Дрого було спалено на погребальному вогнищі, відповідно до традицій народу дотракійського. Але саме від жару цього полум'я Дейнеріс Таргарієн стала матір'ю трьох драконів, котрі повернули магію у світ і стали символом відродження давно забутої, але й омріяної сили. Після смерті Аттіли між його синами швидко розпочалася боротьба за владу, яка переросла в громадянську війну. Від цього союз гунів розпався. А у версії Мартіна сильніші дотраки відділилися від Халасару Дрого буквально за кілька днів до його смерті, що також призвело до розпаду колись наймогутнішої ватаги континенту. Загалом письменник неодноразово говорив, що у дотракійців є чіткі історичні прототипи – монголи, гуни та рівнинні індіанці з невеликою часткою авторської фантазії. Але точніше буде сказати, що опис дотракійців заснований на переважній більшості стереотипах про гунів, індіанців та монголів, і ці стереотипи не завжди прямо пов'язані з реальною історією. Все ж, виокремлення лідера дотракійців і його порівняння з образом гунського правителя мають чимало спільного, що й дозволило припустити їхню схожість та прообрази. Сердечно дякую за перегляди. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Кхала Дрого, його вчинки та дії. Поставте вподобайку і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемося знову і продовжимо балакати про всесвіт, створений Джорджем Мартіном.